Що може бути краще на сніданок, ніж бутерброд з ковбаскою і сиром? Ну це ж просто класика з дитинства. А для приготування цієї страви нам потрібно що? Правильно, мікрохвильовка. До речі, ви знали, що мікрохвильовка була створена в сорок п'ятому році? І якщо у вас є здогадки, чому саме у сорок п'ятому, пишіть в коментарях. В будь-якому випадку, з того часу, вже вісімдесят років, це невід'ємний гаджет на кожній кухні. Отож, сьогодні будемо розбиратися, які є мікрохвильовки, як вибрати мікрохвильовку саме для себе. Отож, з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Вибір правильної мікрохвильової печі може значно розширити функціональність вашої кухні, адже, зрештою, гарячі бутерброди – це лише вершина айсбергу. Сучасні моделі вміють не тільки розігрівати їжу, а й готувати різноманітні страви, тож мікрохвильовка може частково замінити іншу побутову техніку, наприклад, духову шафу. Отже, пропоную спочатку розібратися з типами мікрохвильовок. За способом установки розрізняють моделі, які стоять окремо, та вбудовані варіанти. Тут все очевидно. Головне пам'ятати, що для належної експлуатації мікрохвильовки по бокам від неї має бути достатньо простору для вентиляції. За можливостями мікрохвильовки поділяють на три типи. Функціональність класичних моделей зазвичай передбачає тільки розігрів та розморожування їжі. Ціни стартують від двох тисяч, тож якщо вам достатньо цього, можна вибрати і недорогу модель. Наприклад, ось таку з Samsung чи Gorenje. Мікрохвильовки з грилем пропонують користувачам більше кулінарних можливостей. Вони здатні запікати страви до золотистої скоринки. Гриль може бути теновий, кварцовий та керамічний, але його функціональність в цілому однакова. І вартість таких моделей, як правило, вища. Ось для прикладу вбудована мікрохвильовка з грилем від Whirlpool, або ось така, що встановлюється окремо від Hansa. Найтоповішими вважаються мікрохвильовки з функцією гриля та конвекцією. Це вже майже духовки, в яких цілком можна пекти пироги та кекси. Конвектор вбудований в задню стінку мікрохвильовки. Він нагнітає та рівномірно розподіляє гаряче повітря всередині. Таких моделей не так багато на ринку, втім є з чого вибрати. Наприклад, ось відносно недорога модель від Samsung, а ось дорожча та більша за об'ємом модель від Whirlpool. До речі, об'єм є одним з визначальних факторів при виборі мікрохвильовки. Для тих, хто живе сам або вдвох, цілком вистачить печі об'ємом до двадцяти літрів. На сім'ю з чотирьох людей краще придивитися до моделі об'ємом двадцять-двадцять п'ять літрів. Ну а якщо ви плануєте часто готувати на велику сім'ю, купуйте модель об'ємом понад тридцять літрів. В ній можна і цілу курку приготувати. Наприклад, ось така Electrolux на сорок два літри навіть зовні більше схожа на духову шафу, ніж на ту саму мікрохвильовку. Зазвичай, чим більша піч, тим більшою є її потужність. Ну а чим більша потужність, тим швидше приготується їжа. Більшість мікрохвильовок мають потужність від семисот до тисячі ват. Втім, якщо ви точно розумієте, що вам потрібна потужніша модель, виберіть відповідний фільтр в каталозі Hotline. Знайдете, наприклад, ось таку симпатичну Samsung Bespoke потужністю тисяча сто п'ятдесят ват.
Серед додаткових параметрів, на які варто звернути увагу, виділю діаметр поворотного столу. Це та сама скляна таця всередині мікрохвильовки. В більшості моделей діаметр складає двісті-двісті п'ятдесят міліметрів, але є і більші моделі з тацею понад триста міліметрів, наприклад, ось така Bosch, у якої поворотний стіл діаметром триста п'ятнадцять міліметрів. До речі, є й моделі взагалі без поворотного столу. У них ен ве че випромінювання надходить в продукти не збоку, а знизу в дно. Або ж, крім основної антени, ще є додаткові, які забезпечують широкий розподіл мікрохвиль. Наприклад, можна вибрати ось таку модель Siemens без поворотного столу. Також зверніть увагу на покриття всередині мікрохвильовки. Здебільшого у мікрохвильовок всередині емалеве покриття, яке легко миється, але погано переносить вплив високих температур. Нержавіюча сталь буде кращою, але вбирає запахи та її складніше чистити. Керамічне ж покриття легко миється, гарно переносить високі температури, але ж боїться точкових ударів. Додаткову функціональність мікрохвильовок треба вибирати вже зважаючи на ваші особисті побажання. Якщо плануєте готувати страви, придивіться до моделей з програмами автоматичного приготування, а можливість програмування стане в пригоді, якщо хочете запланувати певні операції, які будуть використовуватися у встановлений час. Сподіваюсь, наші поради допоможуть вам вибрати правильну мікрохвильовку для вашої сім'ї. Але у нас для вас є ще один бонус. Напевно, ви стикалися з такою ситуацією, коли ви щось поставили розігріватися в мікрохвильовку і дістаєте цю страву, вона холодна, а тарілка чомусь дуже гаряча. Тож давайте зараз і розберемося, чому воно так відбувається. Найчастіша проблема у неправильному або неякісному посуді. Думаю, ви знаєте, що в мікрохвильовку не можна ставити металевий посуд або керамічний з золотистими чи сріблястими візерунками. Це може спричинити перевантаження магнетрона та вивести з ладу пристрій. Втім, навіть звичайний керамічний посуд не дуже високої якості, особливо який має сколи та тріщини, буде дуже нагріватися. З часом кераміка вкривається мікротріщинами, в які потрапляє вода. А мікрохвильові промені, перш ніж дійти до їжі, зустрічають молекули води і нагрівають їх. Тож краще використовувати посуд з термостійкого скла, який призначений саме для мікрохвильовок. І добірку на цей посуд ми залишимо в описі. Також можете зробити невеличкий експеримент у себе вдома. Візьміть якусь тарілку, чашку, налийте туди води, увімкніть мікрохвильовку на максимальну потужність та нагрійте цю воду. Якщо ви будете діставати і та таця чи чашка буде холодною, а вода в ній буде тепла, то значить ваш посуд підходить для мікрохвильовки. Отож, всім дякую за вашу увагу. Діліться в коментарях лайфхаками при виборі мікрохвильовки, якимись рецептами, якщо у вас гриль мікрохвильовка, і може там виникне якась прикольна дискусія. Ставте подобайку цьому відео, не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі в нових випусках.